Продовжується терор проти мирного населення, полювання за людьми з активною позицією українською. Вони продовжують просто придушувати будь-який навіть пасивний спротив. Це стосується навчання дітей, це стосується людей, які все ще не отримали російські паспорти, які використовують транспортні засоби з українськими держномерами. Тобто всі ці люди, вони в групі такого зараз підвищеного ризику, тому що, на жаль, їх залишається все менше. Звичайно, тому що вже тривалий час тимчасова окупація, відповідно, і зусиль, які ворог от на це спрямував, там, ну, досить так потужно вони працюють. Крім того, складна гуманітарна ситуація, ми це бачимо, особливо в громадах, які от поруч з Дніпром, там, де є багато російських військових, продовжуються і злочини стосовно наших людей. Те, що можливо, фіксуємо, передаємо правоохоронним органам для того, щоб потім всіх притягнути до відповідальності.